Футбольні команди краю здійснили останній крок на шляху до фіналу зимової першості. Відіграли півфінальні матчі турніру. В одному з них зустрічалися ФК «Сокіл» із Холмківської територіальної громади та СК «Тячів». У першому таймі тривало непоступливе суперництво, як наслідок 0-0. Після перерви першими відкрили рахунок представники райцентру. Постарався Дмитро Антошин. Та «Сокіл» швидко налітав гол і за 7 хвилин зусиллями Едуарда Дзьоби відігрався. А в компенсований арбітром час Іван Повхан здобув вольову перемогу для своєї команди. 2-1 на користь колективу з Холмківської територіальної громади.
Тяжкий був матч, дуже хороша тячівська команда, їй, ну, вони дуже молодці. Ну, сьогодні повезло, ну, скажімо так, у нас було трохи більше бажання, трохи більше бажання. Десь везіння було більше. І я дякую своїм хлопцям. Подяка ЗСУ, що дають нам можливість проводити такі турніри, грати. Хлопці всі все розуміємо. Ну, будемо старатися чимось допомагати і ЗСУ, і будемо грати.
Ще один поєдинок відбувся в Ужгороді. Другий зайвий визначався в зустрічі ФК «Севлюш Виноградів», ФК «Медея», Оноківська територіальна громада. Обидві команди непогано почали, та виноградівці відзначилися швидким голом завдяки Михайлові Реплюку. До перерви в Севлюша також забили ще Адріан Пуканич
Забиває, от воно.
і Юрій Чонка.
Пуканич простріл виконує на Чонку і Чонка забиває.
У другому таймі Медея прагнула реабілітуватися, та за рахунку 0-3 це було зробити важко. Зрештою, переможець минулорічної зимової першості стараннями Михайла Чедрика наприкінці зустрічі встановив остаточний рахунок 4-0 на користь Севлюша.
Сам настрій на гру був чуть інший, як з Будівельником, тобто ми включили швидкості, чуть зіграли агресивніше, видно було в команди бажання. І, в принципі, ми втілилися в першому тайму в голи, де ми, в принципі, вирішили питання, я думаю, матчу. Грали б так з Будівельником з перших хвилин, було б, я думаю, рахунок такий же був.
Водночас Медея мала й проблеми у своєму складі.
З кожної гри ми певні висновки робимо завжди. Ми знали, з ким ми зустрічаємось, з яким сильним суперником. На жаль, у нас є свої проблеми в команді, травми в першу чергу. Хлопці трошки фізично не готові, у нас не вистачає ще тренувань цих. Збори ми не готувались так, як потрібно ще, але висновки ми завжди робимо і працюємо над ними.
Попри це, у фінальному матчі 30 березня зійдуться Севлюш Виноградів та «Сокіл» із Холмківської територіальної громади.